Стучить, стучить.
Ну, дай Боже!
О, ти десь тут є. Дай Бог і тобі.
Та дай та дай, тут місця нема в твоїм хламі.
Чого?
Андрійку, що ти допомагаєш йому?
Та попроси, прийди.
Дід, дай Боже, 100 років тебе не видів.
Я тебе не видів 100 років, а ти де адрес мого дому забув, чи що?
Що мені в тебе вдома робити?
Що прийти, діда поважити, може, що принести діду і випити файного.
Тут чекушку?
Що? Чекушку можна їй 0,5 принести, вже як так довго не був. Вона прийшла, о, пан, геточки сиділи, як до клубу, знаєш, та во, є, ходи, бо свічку триму, ходи сюди, а во ще не заводи, ще тут вдарило.
А що? Бачу, може маскедон сюди, та? Ти його ще не продав?
Та може хто знає, може хто знає, то є мій, я його купив назад.
А?
Бо я так думав, собі, знаєш, хай пару років пустить, я його за шлені бабки продам. Діду антиквар.
А?
А, що ти сі думав?
Скільки $200 за нього дадуть?
$200 і йди Жигулі купи гнилого.
І що у вас тут всі поміняло в тім селі нового, скажи мені, будь ласка.
Ой, та ти так як з Америки приїхав, живеш в другому селі, не знаєш, що всі селі поміняли. Та що люди падають як мухи, мухи, Назаре, за тиждень три ліло.
Та? Тому що люди як мухи.
Ти що люди як мухи, от і Бодя Маршевський.
Ну.
Всі що сході за шпорта, всі забив. На другий день Генка Полипова.
Йопта.
Маєш. І Гена. Що?
Та?
Добрий день. Ваші топор 3 дні мав роботи. Ти знаєш, скільки ваші топор людей зарив?
Кіко.
Що за защиту, то що він. А та він грубо вчить.
Маєш колегу серйозно?
А він я мирей, Назаре, та йому даєш 200 гривень, ти упала б кутку віри на хату.
Ходиш в шлюбний меж тебе.
Чекай до роботи, як до шлюбу. Чекай, їх треба забрати, та во хотів нині траву покосити, знаєш, та вона росте на вочох, як на дріжджу.
Що, не покосиш?
Та во хотів завести наші не заводи, іскра є, що є, я не до карбюратора ще треба дивити, чи що, не знаю.
Карбюратора, то не мова так кликати?
Він же всі посмахав, не знаю де, хотів ще покосити зараз, бо вже останній раз перед зимою вже у суглоби ми крути, вже, певно, буде сніг подав.
Я скажу, що в тебе ніц робочого нема, тебе все поломане.
У мене все поломане, а вона включив розетку, воно робить.
Тебе все поломане.
Андрій, чуєш? Ти куди сюди? Майне, він, чуєш, щось до мене каже раз, діду, хоч би навчу якісь там ордера робити.
Що?
Я кажу, ти що, то що таке? Я кажу, ордер чіпають на грудь, кажу, мені нема за що чіпати. А він мене потім говорить, якийсь там мащ.
Андрюха, що з тобою? Андрюха, що з тобою? А ну кажи.
Що зі мною?
Та щось не то з тобою?
Та я знаю, яку мазь то в картах во дурака граєш, яка мазь озерна.
Його що то значить, мась?
А він каже, мазь то означає добре. Люди, чуєш, що вони дурне меле заряд?
Мась, добре? То по якому то?
Я просто промовчу.
Ти промовчиш, що куриш, признавайся, мама знає, чого ти їздиш до другого міста? Що там робиш? Ти ще з бандитами їздиш, тобі ще чекай, бо то їздили хлопці на буса. Ти ще сину сі всраєш.
Я там чую якісь чаї п'є, та?
Чаї якісь там поерити і кубинські, а там що чаю накладу, та там накладу чогось другого, а не чаю.
А?
Ну.
Пуер то нормальний чай.
Пуер. Я читав, що то той таке пуер.
Ну.
Розслабляючий чай. Ти розслабляє, посиплять порошки якісь, синку, ти дороги тянеш чи що? Ти мені скажи, я тобі говорю, я мамці скажу, мамка заб'є тебе.
О, хотів зробити, знаєш, то скіча.
Ну і що?
До Андрія кажу, передягнись, будь нормальним пацаном, як Микола. Микола ж моторист, дай йому 500 гривень. Він те зробить. Я хотів, може, продавати, знаєш, але думаю, ну дам дитині подарую, хай сі на лялі їздить.
Ти хотів йому москвича подарувати?
Ну, як ти хто такий мені?
Той мені? Я то колега?
Ти раз це купує. Я це буду купував, ну, ще буду тебе робив. Я дитині хотів дати.
Не хоче, дай мені.
Не хоче. Він ще на тім телефоні, ви ще понадивляєш там хлопи на БМВ, на Мерседесах. Він де то старого хоче. А ти думаєш, діда, яка була перша машина? Варбург польський. Але крутив місяць, 2 дні їздив. Ти не хочеш на таку машину. Де йди зароби, я те задурно даю. О, не годний зробити, бо не розумієш.